Друзі, щиро вітаю. Було цікаво, підкопав кущі картоплі. Потрібен дощ. Деякі відцвілися, деякі цвітуть, але дощі в нас ідуть тільки на асфальті. Отже, це у нас Рів'єра, це у нас Повінь, це Слов'янка, далі Чорний принц, Гранада і Пікассо. Будемо чекати дощу і надіятися на гарний врожай. Бажаю всім миру, добра, здоров'я. Бережіть одне одного. До побачення.